Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую салат із баклажанів на зиму без стерилізації. Обов'язково додивіться до кінця. Для цього салату потрібно всього по чотири. чотири баклажана, чотири цибулини, чотири помідора і, звичайно, чотири перчини, але так як вони у мене невеличкі за розміром, то я взяла їх вдвічі більше. Тому цей салат все по чотири. Для початку займусь баклажанами. Беру баклажани, я їх повністю не чистила, для цього нам повністю їх обчищати не потрібно. Ось так. Шкірку не знімаю, нарізати, в принципі, можна також у довільній формі, але я буду їх розрізати ось так на четвертинки, десь по п'ять міліметрів завтовшки. Баклажани готові, я їх перекладаю зараз в окрему ємкість. Далі беру літр води, холодної, звичайної води, чистої, і столову ложку солі. Розчиняю сіль у воді і заливаю баклажани. І щоб баклажани повністю потонули в цій водичці, зверху можна поставити або тарілку, або покласти кришку. Баклажани так залишаються у водичці, доки я буду нарізати всі останні овочі. Зараз наріжу цибулю, буду нарізати її кубиками, менше, трішки меншими, ніж я робила баклажани. Ось цибуля готова, далі я буду всі останні овочі складати в ту ємкість, в якій буду далі готувати салат. Я все буду складати в каструлю. Так само помірними шматочками буду нарізати і перець. Він у мене вже очищений, просто залишається його нарізати. Перець готовий, додаю його так само до цибулі. І залишаються помідори. Помідор, помідори, звісно, ось тут необхідно де темні краї почистити, так само ось тут серцевинку видалити і нарізати також помірними шматочками і відправляємо в ту ж саму каструлю. Ось погляньте, всі нарізані овочі. Зараз я зілью воду із баклажанів і додам їх також сюди. Ось тепер всі овочі разом, додаю до них півтори столові ложки солі, так само півтори столові ложки цукру, п'ятдесят мілілітрів олії. І ще залишається додати оцет дев'ятивідсотковий і також п'ятдесят мілілітрів, але його я додам уже в процесі готування салату під кінець, коли овочі вже будуть готові. Тому зараз я це все перемішую.
Залишаю хвилин на п'ятнадцять для того, щоб помідори почали давати сік, і потім ставлю тушкувати на повільний вогонь. Погляньте, мій салат уже готується, я щойно його перемішала. Обов'язково цей салат потрібно закривати в стерилізовані банки і прокип'яченими кришками закривати. Тому поки цей салат готується, займаємося банками. Ось салат у мене вже практично готовий, я скуштувала, всі овочі дуже добре про проварилися, протушкувалися, тому я додаю п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового і даю, ну, прокипіть всьому разу парочку хвилин. І все можна закривати в банки. Ось салат із баклажан готовий. У мене вийшла літрова банка і шістсот п'ятдесятиграмова. За рахунок того, що баклажани у мене були невеликі, у мене вийшла саме така кількість. Якщо у вас баклажани достатньо великі або, в принципі, нормальної величини, то мінімум виходить два літра. Далі баночки повертаємо догори дном, накриваємо ковдрою і залишаємо до повного остигання. Мінімум затрат та зусиль. І мінімум часу. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я бажаю усім смачного!